Дивимось двокімнатну квартиру біля метро Холодна Гора, четвертий поверх, чешська планіровка, дві роздільні кімнати, да, на полу паркет, вікна МПО, стіночки рівнесенькі, от є кондиціонер, дуже гарна столярка, двері, бачите, які. Це перша кімната, далі друга кімната. Отакий гарний паркет на полу, теж двері. Далі у нас йде кухня. Кухня площею 8 квадратних метрів. Вбудована кухня гарна нова. Так, гарна плита. От. Холодильник. Все входить в стоїмость квартири. І сумісний санвузол з ванною. Бойлер є. Так. Є кладовка в шахті ліфта. Дуже зручно, можна покласти багато зайвих речей, яким нема міста у кімнаті. І вітальня. Дуже гарні двері, меблі, стіночка спортивна і гардеробна. Дуже гарний об'єкт, добротний. Роздивіться цю пропозицію.